Шановні колеги, вітаю! Ми знов на території ПСП «Корона». З нами Володимир Іванович. І, як ми бачимо, стрючки радуються життю. Володимир Іванович, признавайтеся, що ви тут зробили?
Доброго дня. Доброго. Вітаю всіх підписників каналу. Бажаю успіхів, всього найкращого. Що ми зробили? Значить, після того, як ми останній раз зустрічались на цьому полі, було початок цвітіння, потім якби середина цвітіння. У нас погода була така різноманітна. Ми всі думали, що будуть знову великі дощі. Значить, дощ пройшов, але невеликої кількості, там десь порядка місячної норми, 30 мм, для нашої зони це небагато. Якби, і закінчилося тим, що ми все-таки прийняли рішення працювати препаратом після середини цвітіння Аканту в кількості 0,8 літра на гектар. І ми бачимо сьогодні по полю, це все спрацювало, якби ми бачимо, якби листки, верхній ярус живий, він знизу, звісно, він вже якби скидає листя, але стрючок і верхній ярус це якби зберегло від багатьох хвороб. І надіємось на гарний урожай, запросимо вас на збирання врожаю.
Добре, будемо дуже-дуже сподіватися. Володимир Іванович, а додавали інсектицид?
Інсектицидом ми працювали якби системним, який, ну, на нашу надію, якби, і бачимо по результату, він спрацював 3 неділі якби захисту. Ну, цього достатньо було для того, щоб берегти і після цвітіння і стрючок захистити.
Ще одне запитання, Володимир Іванович. Ваш вектор на велику кількість мікроелементів і так далі. Ви думаєте, це спрацювало в цьому році?
Я вважаю, що спрацювало. Чому? Тому що ми заходили, можливо, більше разів, ніж зазвичай, в зв'язку з тим, що, ну, так склалася обставина, що менше добрив було вкладено в це поле. Ну і не тільки все, а взагалі, тому що економіка, ви розумієте, дуже непроста річ при військових діях і в тих цінових позиціях, які ми на сьогодні маємо. Тому ми максимально хотіли витягнути все, що можна з цього гібриду, і ми бачимо по полю, що це спрацювало, і надіємось, дасть Бог, нормально все буде, що зберемо гарний врожай.
Що ж, побажаємо успіху і до наступної зустрічі.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Володимир Іванович.
Дякую.